На президентських виборах 2019-го він клявся-божився: з його приходом до влади жодні куми і друзі не будуть керувати державою. Тільки прозорі конкурси, тільки соціальні ліфти, тільки найкращі, талановиті та освічені у владі.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже 28 років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок – команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом.
Утім, одразу ж після перемоги на виборах Зеленський призначив головою Служби безпеки України свого друга дитинства, партнера по бізнесу Івана Баканова. У Офіс президента і Верховну Раду будуть делеговані представники креативного цеху студії «Квартал 95». Друзі, куми, родичі, партнери – нікого з чужих. Всі свої, до своїх, по своє. Найпотужніша з потужних, одна з найбільших у нинішній владі політична сім'я студії «Квартал 95».
Жодного кума і військового друга я не призначив. Шефір навіть не отримує, да, він допомагає, тому що я не можу поставити на посаду людей, які до мене наближені, щоб вони отримували заробітну плату з держави. Я не хочу. Да, він мені допомагає, мені потрібні помічники. У мене їх аж два, цих помічника. Марія Левченко, яка і була моїм помічником, коли я працював продюсером, і Сергій Шефір, якому я довіряю.
Це не просто непотизм, проти якого обіцяв боротися Зеленський. Це непотизм у квадраті чи у кубі, а точніше абсолютний непотизм. Президент Зеленський має велику довіру від суспільства, і саме це дозволяє йому обирати тих, з ким йому працювати. Почасти це правильно. Утім, як тоді бути із кумами, братами, партнерами? Чому випускник Ліги сміху чи кавеенівець має перевагу над випускником Єльського чи Гарвардського університетів? Де ж обіцяна рівність можливостей і соціальні ліфти? Відповідей на ці питання немає. Принаймні в умовах практично абсолютної влади Зеленського в Україні.